Поки Marvel дивує нас своїми детальними календарями, розказуючи, які фільми ми будемо дивитися в 24-му, 25-му та навіть 26-му році, в кіновсесвіті DC відбувається дещо дивне. Тому, якщо вас цікавлять не тільки месники, то сьогодні ви дізнаєтесь про чорного супермена, і це я зараз говорю не про костюм, про зеленого ліхтаря, про синього жука, про диво жінку 3 та Аквамена 2. Коротше, говоримо про анонси кіновсесвіту DC на найближчі роки. Але перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підтримати україномовний контент на YouTube. Як ви розумієте, робити його дуже важко, тому що YouTube неохоче ставить тебе в рекомендацію, яка, на жаль, досі забита російськомовним шлаком. Тому, якщо ви хочете бачити більше україномовного контенту, не тільки мого, то поставте лайк під цим відео, напишіть пару слів в коментарях, а також підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Для вас це не складно, а для українського YouTube це буде великий плюс. Ну а зараз починаємо. Так, дивіться, я впевнений, що нікому не потрібно пояснювати різницю між Marvel та DC. Всі знають, що Marvel – це оті всілякі Спайдермени, Доктори Стренджі та Халки, а DC – це Супермени, Бетмени, Дивожінки та інші зелені ліхтарі. Так само я впевнений, що ви знаєте, що як Marvel належить Disney, так само і DC належить Warner Brothers. Відповідно, кожна з цих компаній займається розвитком свого кіновсесвіту. Disney займається розвитком Марвелівського кіновсесвіту, а Warner Brothers займається розвитком DC-шного кіновсесвіту. Також, я думаю, для вас буде очевидним те, що кіновсесвіт Marvel розвивається набагато краще, ніж це робить DC, як з точки зору бізнесу, так і з точки зору творчості. Кіновсесвіт Marvel представлений нереальною кількістю персонажів, які з'являються у великій кількості фільмів різних жанрів та форматів, а тепер ще й серіалах, але всі вони залишаються з'єднаними, що дозволяє робити кросовери просто нереальних масштабів. Те, що ми бачимо в «Месниках» або в інших сольних фільмах, таких як «Доктор Стрендж» чи «Людина-павук 3». А от у DC ситуація трошки інша. Керівництво Warner Brothers, інвестори та рада директорів дуже сильно хочуть мати собі щось типу того, що має Marvel. Вони хочуть мати справжній кіновсесвіт, де герої пересікаються з різних фільмів, ти можеш їх комбінувати, ти можеш продавати іграшки, ти можеш продавати мерч, ти можеш робити просто нереальні речі. От вони дуже сильно цього хочуть. Але, на жаль, ті, хто безпосередньо займається творчою частиною та реалізує ці плани у життя, не можуть цього зробити. Ну, бо це об'єктивно складно. Плюс явно DC не має такого гарного менеджера, як має Marvel в особі Кевіна Файгі. Саме через це постійно в DC відбувається якийсь вінігрет. Змінюються актори, змінюються персонажі, відбуваються ребути цілих серій, не знімаються продовження, потім знімаються продовження тих продовжень, яких не були. Ну, коротше, відбувається якийсь реально треш. Фактично, станом на сьогодні кіновсесвіт DC об'єднує лише одне – те, що в їхніх кінофільмах або серіалах використовуються персонажі з коміксів DC. Але між собою ці фільми та серіали пов'язані, ну, чесно кажучи, так, фактично ніяк. Ти маєш одного супермена в серіалі, потім ти маєш іншого супермена у кіно, потім ти маєш третього супермена в іншому серіалі, потім ти маєш іншого супермена в іншому кіно. Така сама історія з Бетменом, така сама історія з Харлі Квін, така сама історія з Джокером, яких взагалі декілька штук.
Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я кажу. Немає якоїсь єдності, немає якоїсь загальної лінії, яка б будувалася від самого початку до безпосереднього майбутнього. Але нещодавно DC заявили, що от зараз все точно зміниться. Зараз ми поміняємо керівників, зараз ми поставимо гарних людей, і у нас буде свій крутий кіновсесвіт DC. Не будемо зараз про те, хто кого звільнив, хто кого призначив, хто кого з ким поміняв, це нам не цікаво. Якщо дуже коротко, то рада директорів зажадала від безпосередніх топ-менеджерів переглянути результати своєї роботи та внести якусь оптимізацію. Плюс були зроблені деякі перестановки та зміни взагалі от серед цього керівництва. Коротше кажучи, нове керівництво заявило, що тепер вони будують свій кіновсесвіт, так наче вони не займалися цим останні 80 років. Тепер вони точно будуть цим займатися, вони будуть робити це правильно, і в них все буде так, як у Marvel. Вони будуть, вгадайте що, правильно, свій мультиверс з різними персонажами, які зможуть пересікатися незалежності від того, в яких форматах вони з'являлись до цього. Більш того, Warner Bros. Знайшли собі свого Кевіна Файгі. Ним може стати такий чувак, якого звати Грег Берленті. Я знаю, що ви не знаєте, хто це такий, але це дійсно талановитий чувак, який відповідав за просто якусь нереальну кількість серіалів DC, які виходили останню декаду або, може, навіть дві. Головне, що потрібно вам зрозуміти, що це чувак, який вміє працювати з великою кількістю матеріалів, з великою кількістю персонажів, проєктів і вміє якось це все більш-менш нормально утилізувати в якісь робочі формати. Але його ще не призначили, це таке фактично чутки, можливо, буде хтось інший, тому подивимось. Давайте тепер трохи про анонси фільмів та серіалів DC, поговоримо про ті, які ми побачимо точно, про які ми не побачимо точно, та про ті, які ми побачимо можливо. Серед того, що ми побачимо точно, першу позицію у нас буде «Шазам 2». Фільм вже на підході, вже був фінальний трейлер, вже є точна дата виходу. Тому Шазама 2 ми побачимо з вами точно. Моє особисте ставлення до першої частини Шазама, якщо чесно, таке трошки скептично. У мене була одна велика проблема, пов'язана з цим фільмом. Мені дуже муляв око той факт, що коли оцей малий чувак перетворюється на Шазама, у нього відбувається трансформація особистості. Коли він малий, він такий дуже закритий сам в собі, похмурий, такий типовий закритий персонаж. А коли він перетворюється на Шазама, він перетворюється на шута, який просто не може закрити свого рота, він постійно щось жартує, постійно щось розказує, якось неадекватно гіперреагує на якісь речі. Але логіка фільму така, що він залишається сам собою. Тобто він веде діалог зі своїми друзями, він пам'ятає всі події, які відбувалися, у нього чітко співпадають емоції по деяким речам, але в загальному ти просто бачиш от одного персонажа, а потім бачиш іншого персонажа. Хоча за логікою це має бути один персонаж, це має бути одна особистість, яка просто трансформується в інше тіло. А ми бачимо в цьому фільмі трансформацію не тільки тіла, але й трансформацію особистості. Якщо пам'ятаєте, був такий фільм з Томом Хенксом, здається, називався він «Великий», то там Том Хенкс перетворюється з маленького хлопчика на великого Тома Хенкса. І при цьому цей великий Том Хенкс, він залишається цією дитиною всередині. Коли він спілкується з іншими людьми, коли він робить якісь речі, ти бачиш, що в цьому великому тілі знаходиться маленька дитина. Том Хенкс настільки крутий актор, що він дуже точно це передавав. Так от в Шазамі вони взагалі з цього приводу не парились. Ти маєш якогось такого сірого хлопця, який потім перетворюється в великого перекачаного чувака, який жартує Просто з будь-якої можливості. Але я не можу сказати, що перший Шазам був поганим фільмом. Сходити один раз на нього в кіношку — це, в принципі, от те, що треба. І, скоріш за все, другий фільм буде таким самим. Одноразовий фільм для кіношки. А от фільм «Чорний Адам», який теж має вийти незабаром зі Скалою Двейном Джонсоном у головній ролі, скоріш за все буде <clears throat> ще тим собі проходняком. І якщо до першого трейлера ще була якась інтрига, Скала постійно хайпив цей фільм, він розказував, що це буде просто щось нереальне, що це робота всього його життя. А потім ти дивишся цей трейлер і ти розумієш, що це фільм з 2000-х років, що зараз так фільми вже не знімають. Тому, якщо чесно, взагалі немає жодних очікувань, я думаю, що це буде повний проходняк. Так, наступним у нас іде «Аквамен 2». Не знаю, в мене було таке відчуття, що, чесно кажучи, «Аквамен 2» вже виходив, і це має бути третій фільм. Не знаю, може це тільки в мене, але от щось мені навіть треба було переглянути декілька разів, чи точно «Аквамен 2» ще не виходив. Ну, дійсно, не виходив, от буде його тільки прем'єра. Ми маємо перші кадри, ми маємо якесь розуміння, яким буде цей фільм. Він матиме назву «Загублене королівство». Ну, і відповідно, ну, це «Аквамен», я не знаю, що про нього додати. Якщо ви дивились першу частину і вам сподобалось, то це буде той самий фільм, тому він вам теж сподобається. Якщо вам не сподобався, то ця частина вас, ну, повірте мені, не здивує. З цікавого щодо Аквамена, це те, що в ньому з'явиться Бетмен Бена Аффлека. Хтось з них запостив оцю фотографію, де Бен Аффлек на знімальному майданчику разом з Джейсоном Момоа, Бен Аффлек в образі Брюса Вейна. Ну, очевидно, от Брюс Вейн з'явиться в Аквамені, тому вау! Рухаємось далі, і серед підтверджених проєктів у нас другий сезон серіалу «Миротворець», який вже знаходиться в розробці, і він, ну, скоріш за все, точно вийде. Якщо ви не дивились серіал «Миротворець», то я дуже раджу вам це зробити, тому що він вийшов досить непоганим. Перший сезон серіалу «Миротворець» дуже добре поєднує в собі чорну комедію плюс драму. І це не дивно, тому що знімав його ніхто інший, як... Забув. Джеймс Ганн, згадав. Який також знімав «Вартових галактики 1, 2 і зараз знімає «Вартові галактики 3». Фільми, звичайно, між собою різні, однак якісь такі загальні риси ти помічаєш. Ну і, звичайно, що «Миротворець» більш кривавий, більш брутальніший, з таким серйозним рейтингом. Коротше кажучи, дуже раджу «Миротворця», перший сезон, і от чекаю другий сезон, мені здається, має бути щось цікаве.
Eat peace, mother.
Ну а тепер ми переходимо до сегменту, де починається справжній трешак. Вам сподобається, я обіцяю. Не так давно DC запостила трейлер фільму про Флеша. Відповідно, цей фільм про Флеша мав вийти в найближчому майбутньому. Але головний актор, який грав Флеша у цьому фільмі, також він, до речі, грав його у фільмі «Ліга справедливості», виявився досить цікавим чуваком. Ну, окрім того, що він торчок, любить випити, розтрощити номер готелю чи барну стойку, з його минулого почали витікати якісь такі дуже неприємно пахнучі історії, Наприклад, про те, як він мав якісь дивні відносини з 12-річною дівчинкою, коли йому було 24 роки. Незрозуміло, чи це був аб'юз, чи це були відносини якогось сексуального характеру, але там точно був алкоголь, наркотики. Закінчилося все тим, що її батьки були вимушені звернутися до поліції і отримати ордер для того, щоб поліція тримала цього чувака подальше від цієї дівчинки. Причому сама ця дівчинка захищала його і казала, що він дуже класний чувак, ну хто б тут сумнівався. На додачу до цього потім ще в мережу злили відео, де він душить свою фанатку і кидає її у підлогу, ну таким чином проявляючи до неї якийсь, я так розумію, фан-сервіс в розумінні Езри Міллера. Коротше кажучи, буквально за рік чувак став просто нереально токсичним. Навіть привітатись з ним за руку стало вчинком, який краще не робити. І звичайно ж тепер Warner Bros. Думають, що їм робити. Якщо вони зараз випустять фільм з цим чуваком в головній ролі, підніметься просто нереальний срач. Вчора він душить свою фанатку, а завтра він виходить на червону доріжку. Ну, таке собі. Тому ходять чутки, що Warner Bros. Має три рішення щодо цього фільму. Перше рішення – це запостити такий фільм, але замінити кінцівку, користуючись мультивсесвітом, таким чином, щоб Флеша грав інший актор. Таким чином, Флеш як персонаж буде існувати далі, а цей чувак існувати далі не буде. Другий варіант – це показати всім своє фе і випустити цей фільм так, як він є, нічого не змінюючи, і продовжити контракт з Езрою Міллером, щоб він з'являвся у всіх наступних фільмах, ну, принаймні, поки там когось не задушить на знімальному майданчику. Ну і третій варіант, найнеприємніший, це повністю скасувати цей фільм. От зробити вигляд, що його не було. Ну, ви скажете, ну не може такого бути, що вони зняли фільм, зробили трейлер і зараз просто візьмуть його, відмінять. Такого не буває. Ха! Тому що саме це відбулося з фільмом Batgirl, який вже от мав найближчим часом виходити. Warner Bros. Просто вирішила цей фільм знищити. Фільм вже зняли, на нього потратили 90 мільйонів доларів. Головна актриса вже роздала мільярд інтерв'ю, розказувала, яка для неї це честь зіграти Batgirl. І тут така ситуація.
You are Batgirl. Yeah.
Warner Bros. Приймає рішення відмінити цей фільм. Ні, це не жарт, вони дійсно зняли фільм, режисери вже розказували, як вони вносять останні штрихи в цю картину, і вони взяли, просто його відмінили. Ну, звичайно, що в цього є декілька об'єктивних причин. По-перше, вони показали цей фільм фокус-групі, і фокус-група сказала, що фільм не дуже. А для того, щоб цей фільм випустити на екрани, їм потрібно витратити ще 50, 60, 70 мільйонів доларів, і фактично бюджет фільму подвоїться, і існує велика ймовірність того, що цей фільм просто не відіб'є касу. Також там якась податкова історія, їхні юристи визначили, що якщо зараз вони цей фільм скасують, то їм це обійдеться по податкам дешевше, ніж якщо вони будуть його постити, і потім таким чином цей продукт з'явиться в них на балансі. Тому, враховуючи масу цих обставин, Warner Bros. Та нове керівництво, яке робить зараз революцію, вони вирішили просто фактично знищити вже знятий фільм. Його не покажуть десь на стрімінгу, його не викинуть в інтернет, його просто візьмуть і або видалять, або покладуть в архів, поки хтось його не викраде і не зільє в інтернет. Але, якщо чесно, це теж мало ймовірно. Тому у DC хороший початок. Зрізати два вже анонсованих фільма просто на початку побудови свого мультивсесвіту – це <clears throat> щось.
You the Batman?
Давайте тепер для контрасту трошки про хороше. От буквально зараз на днях у нас відбувся ще один анонс від DC. Це продовження фільму «Джокер». Нам показали такий анімований трейлер, там немає кадрів з фільму, там немає персонажів, однак там є назва і от розуміння таке коротеньке, що ж буде в цьому фільмі. Назва фільму, до речі, буде «Folie à deux», це французькою «Божевілля на двох». І знаєте, хто буде другий? Другим буде Леді Гага. І Леді Гага в цьому фільмі буде грати Харлі Квін. Щось мені підказує, що на роль Харлі Квін Леді Гага має підійти досить непогано. Ну, подивимося.
I'd like to be the moon.
Бюджет фільму, до речі, підвищився в 3 рази порівняно з першою частиною. Першу частину, якщо чесно, я, до речі, не вважаю дуже хорошим фільмом. Мені особисто він, ну так, не сильно сподобався. Він мені, якщо чесно, здався таким досить передбачуваним, в якому фактично нічого не відбувається. Очевидний був посил показати таку драматургію персонажа, персональний злам, але не знаю, якось цей фільм для мене такий трошки залишився прохолодним. Ну, подивимося, що буде в другій частині, можливо, вона буде більш динамічна, принаймні бюджет помножений на 3 дозволяє знімати от набагато більше цікаво.
Can you introduce me as Joker?
Також продовження точно отримає Бетмен-Вампір від Мета Рівза. До речі, підтвердження зараз ще немає, але враховуючи касу, ні в кого не виникає сумніву, що ми точно побачимо другу частину Бетмена. На рівні чуток іде розмова про Чудо Жінку 3. Знімати цю частину має та сама режисерка Петті Дженкінс, якщо я не помиляюсь, так її звати. І відбуватимуться події цього фільму вже в теперішньому часі, тому що попередні частини виходили в минулому. Не знаю, особисто на мене, що перший, що другий, чесно кажучи, таке. Ну, подивимось, може, третій буде цікавий, тому окей.
What did you do?
Також точно відомо, що зараз на ранніх стадіях відбувається перезапуск Супермена. Знімати нову версію Супермена буде ніхто інший, як Джей Джей Абрамс, який робив фільми про Стартрек та Зоряні війни, одні з них. І звичайно, що головною інтригою нового Супермена буде те, що він буде чорний. І чорним буде не його костюм, а колір шкіри головного актора. Давайте принаймні скажемо дякую, що він не гей, хоча це не точно. До речі, привіт від фанатів Доктора Хто. Але з іншого боку, це Джей Джей Абрамс, і він, в принципі, знімає хороші фільми, він вміє працювати з персонажами, взагалі з якимись епічними історіями. Тому подивимось. Також йде мова про те, що найближчим часом, ну це декілька років, може з'явитися фільм про зеленого ліхтаря, про таку от персонажа, якого ви ніколи не чули, називається Златана, Залтана, Затана. Да, от я теж ніколи не чув. Так от про неї знімають фільм, мають знімати. Ну і також має вийти повноцінний фільм про Супергерл. Чекаємо з нетерпінням, скажу чесно. Але DC на цьому не зупиняється. Крім того, що вони будуть знімати велику кількість цікавих фільмів, вони ще будуть знімати, вгадайте, що? Правильно, серіали. Тому що куди ж в наш час без серіалів? Був у них в роботі такий серіал про поліцію Готема, і нове керівництво DC вирішило переробити його у серіал про Аркам Асайлум. У всесвіті DC Аркам Асайлум – це така в'язниця для особливо небезпечних, ну фактично ворогів всіх супергероїв, давайте чесно. Також вони знімають серіал про Пінгвіна з Коліном Фарреллом, це того пінгвіна, який був от в цьому В останньому фільмі про Бетмена. Знімають серіал про чорну канарку, навіть не питайте, хто це, ну просто чорна канарка або канарейка, я не знаю, як воно правильно звучить. Вона з'являлася в «Хижих птицях» і, по-моєму, ще десь. От про неї теж роблять серіал, тому що, ну, це ж, тому що ви цього хочете, скажіть мені чесно. І, звичайно ж, куди ж без серіалу про синього жука. Ну, до речі, з синім жуком може бути щось цікаве, тому що це такий досить глибинний вже матеріал, це дуже, дуже невідомий персонаж. Чувак має такий спеціальний синій костюм, який може перетворюватись на різні гаджети, може робити йому броню, може робити йому якусь лебідку, може ще щось йому зробити, якусь зброю. Ну, таке, коротше, щось незрозуміле, але, можливо, цікаве. Із серіалів також підтвердили те, що буде третій сезон серіалу «Супермен та Лоїс». Перші два сезони відносно популярні, вони подобаються людям, тому що він такий камерний, зрозумілий. Тому якщо ви дивились його, то ви зможете подивитися його як мінімум ще один сезон. Для цього вони навіть спеціально перемістили дії цього серіалу в інший всесвіт, щоб вони не пересікалися з цим всім трешаком, який відбувається в основному. Тому от Лоїс і Супермен, вони живуть собі окремо і ні з ким ніколи пересікатись не будуть. Ну і, звичайно, там ціла купа анімаційних фільмів по різним взагалі персонажам, по різним кросоверам, різної якості, різної мальовки. Тому якщо ви дуже, дуже любите анімаційні фільми DC, то там прямо дуже багато всього планується до виходу, і там прям буде що подивитись. Але про це ми, якщо можна, говорити не будемо сьогодні.
Well, he's obviously not invulnerable.
Ну, коротше, от така от історія з цим DC. Дуже сильно хочуть мати свій мультивсесвіт, дуже хочуть мати свою успішну франшизу, велику кількість переплітених між собою фільмів. Однак виходить, чесно кажучи, в них поки що так собі. Але я думаю, що в цьому нічого поганого немає. Принаймні у Marvel є якась конкуренція, ну, умовна. Принаймні є якийсь інший погляд на супергеройське кіно, більш, можливо, драматичніше, суворіше, серйозніше, хоча в останніх фільмах там жартів ще більше, ніж у Marvel. Ну, таке. І, можливо, десь серед цього розсипу фільмів один, два, а може три будуть непоганими, ми зможемо їх подивитися, а це ж завжди добре. Одним хорошим фільмом краще, це завжди добре. А якщо навіть фільм поганий, ну від цього ще ніхто не помирав, тому можна подивитися поганий фільм, принаймні нам буде з вами про що поговорити. А для того, щоб ми могли поговорити, я вам нагадаю поставити лайк під цим відео, підтримати україномовний контент і в коментарях напишіть свою думку про те, які фільми DC ви чекаєте, які не чекаєте, як взагалі відноситись до цього протистояння Marvel та DC, якщо це взагалі можна назвати протистоянням. Цими діями ви сильно підтримаєте мій канал, і ми зможемо продовжувати з вами бачитись і обговорювати весь той контент, який нас цікавить. В коментарях, до речі, можете написати теми, які вас цікавлять, про які ви хотіли би побачити окремі відео. Буду вам дуже вдячний. Ну а на сьогодні у нас все. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступному відео.